Цього року вперше, 1 жовтня, країна відзначає декілька свят одночасно. Це День вчителя, який відзначається у першу неділю жовтня. Це День людей похилого віку, перед яким ми схиляємо свої голови за вашу працю, за ваше навчання. І, звичайно, День захисників України, наших неповторних козаків, які сповнюють нас впевненістю у кожному дні. З приводу цих всіх свят я від щирого серця вітаю всіх савинчан, вітаю всіх справжніх українців. Вітаю вчителів за те, що ви виховуєте справжнє наступне покоління українців нашої держави. Те, що даруєте їм свою любов і закладаєте у серця любов до всього прекрасного. Вітаю людей похилого віку з тим, що ви протягом свого життя робили наш світ кращим, виховували кожного з нас і були для нас найкращими мамами, бабусями, дідусями, татами. І, звичайно, вітаю наших захисників, неповторних і найсильніших, які сьогодні дають нам змогу просинатися щоденно в своїх ліжках, під своїм дахом, в своїх домівках і поруч з людьми, яких ми дуже і дуже любимо. І ми схиляємо голови перед пам'яттю тих козаків, які загинули, виборюючи нашу незалежність і виборюючи нашу Україну. Тож, всім причетним до всіх свят, слава Україні! І все буде Україна!
Героям слава! Віктор Павлович, святом!
Спасибі.
З яким настроєм оце прийшов до своєї школи?
Прекрасним настроєм. Вітаю всіх колег з днем 1 жовтня, з професійним святом, святом Дня Учителя. І бажаю всім, щоб вчителі довго жили і добре жили.
А що б молодим ото побажав вчителям?
Побажати терпіння, саме головне терпіння у праці вчителя і взаєморозуміння з дітьми, щоб у них усе ладилося, щоб була гарна зарплата, щоб були гарні учні, щоб вони добре навчалися і переймали все те розумне, добре, вічне, що будуть сіяти вчителі.
Дякую вам. І до перемоги.